Рідкісне діамантове кольє, можливо пов'язане з королевою Марією Антуанетою, виставлять на аукціон. Востаннє публіка бачила цю прикрасу 50 років тому, після чого її продали азійському колекціонерові. Нині намисто демонструють на виставці в Лондоні. Довжина виробу 67 сантиметрів.
I thought the same.
Він складається з трьох низок діамантів у цанговій оправі.
I think it is, but
Вага дорогоцінних каменів 300 каратів. Прикрасу створили за 10 років до Французької революції 1789 року.
it's 6 o'clock from Europe, and
Рідкісність кольє в тому, що воно збереглося в первинному вигляді.
Діаманти завжди використовували повторно, а наприкінці XVIII століття алмазні копальні Голконди, що в Індії, спорожніли, тому більшість ювелірних виробів того часу розібрали, щоб зробити нові прикраси.
it is so rare because diamonds were always repurposed, and because the mines of Golconda in India went extinct at the end of the 18th century.
Деякі вважають, що кілька діамантів були частиною іншого намиста, навколо якого спалахнув скандал, пов'язаний з ім'ям французької королеви. Якась аферистка підлаштувала все так, ніби Марія Антуанета через посередника замовила дорогу прикрасу в королівських ювелірів. Так намисто потрапило до шахрайки. Коли ювеліри почали вимагати гроші, королева відмовилася платити. Почалося розслідування і обман викрили, але чутки однаково заплямували репутацію Марії Антуанети. Кольє, яке тепер виставлять на аукціон, належало англійським маркізам Англсі. Жінки з цієї аристократичної сім'ї надівали цю прикрасу на коронації Георга VI в 1937 році та Єлизавети II в 1953 році.
The ladies who wore these things thought it was part of that necklace.
Пані, що носили цю прикрасу, думали, що в ній є каміння з того намиста.
Now, how we can confirm that when we have researched in all the archives of the Anglesey family, and there is no clear indication to that.
Ми дослідили всі архіви сім'ї Англсі і не знайшли чітких свідчень, тож жодних гарантій. Але це ще одна чудова легенда, яка збагачує історію намиста.
Намисто виставлять на аукціон у Женеві 11 листопада. Коштовність оцінили у 2,8 мільйона доларів.
Good morning. Good morning.